Існують істоти настільки далекі від людського розуміння, що навіть їхні імена здатні роз'їдати свідомість. І серед них той, хто бачить все, знає все, є самою тканиною Всесвіту. Його звати Йог-Сотот. Йог-Сотот – один із найвеличніших і найстарших богів у космології Говарда Філіпса Лавкрафта. Він належить до групи так званих зовнішніх богів, сил, що існують поза межами нашого виміру, поза мораллю, часом і фізикою, якими ми їх розуміємо. Це не просто істота, це втілення знання, абсолютної присутності і космічного всевідання. Його часто описують не як особистість, а як сутність, що перебуває всюди одночасно. Він – це ворота в інші світи, ключ до них і страж, що охороняє вхід. Йог-Сотот є ворота, Йог-Сотот є ключ до воріт, і Йог-Сотот є самі ворота. Так пишеться у вигаданому Некрономіконі. Це одна з тих істот, що не має сталої форми. Коли його бачать люди, він проявляється як куляста маса сліпучих сфер, що пульсують світлом. Сфери можуть з'являтися і зникати, обертатися одна навколо одної, змінюючи кольори і фізичну природу. Це не тіло, це концентрація енергії, розуму та невимовного жаху, що не піддається осмисленню, і ті, хто побачив його істинну форму, часто втрачають розум. Найвідомішу роль Йог-Сотот відіграє у повісті Лавкрафта «Жах у Данвічі». У цьому оповіданні мешканець села Вілбур Вейтлі, напівлюдина, народжена від жінки та Йог-Сотота, намагається викликати свого брата-близнюка, що є повністю божественною істотою. Його мета – відкрити ворота для приходу батька у наш світ. Там прямо згадується, що Йог-Сотот спарувався з людською жінкою, що свідчить про здатність цієї сутності проникати у фізичну реальність. Йог-Сотот є втілення абсолютного знання. Він є тим, хто знає всі відповіді. Але це знання небезпечне, руйнівне, таке, що спотворює розум. І в цьому полягає глибина лавкрафтіанського жаху. Найстрашніше не чудовисько чи смерть, найстрашніше – істина. Він також символізує тотальну байдужість Всесвіту до людини. Йог-Сотот не злий і недобрий, йому все одно. Але якщо ти звернешся до нього за знанням, готуйся до наслідків.
Також Йог-Сотот має зв'язки з іншими космічними істотами. Він батько істоти Дагон, напівбога Вілбура Вейтлі і, можливо, навіть пов'язаний із самою суттю Азатота, іншого великого бога, що марно б'ється в центрі хаосу. У певних міфах Йог-Сотот вважається єдиним богом, що знає розташування Азатота, і є одним із небагатьох, хто має доступ до всіх реальностей. У багатьох текстах згадується, що чаклуни та культи намагаються звернутися до Йог-Сотота в обмін на силу, знання, безсмертя. Але майже завжди ці історії закінчуються трагедією. Він чує, бачить і приходить, але плата завжди вища, ніж здається. Йог-Сотот знає всі речі. Він поза часом, і він час. Його очі – це зірки, його тіло – це вічність. І якщо ти наважишся шукати відповідь, будь готовий почути щось зовсім інше.